У Решетилівці на річці Говтва зимують лебеді. Три красені лебеді гніздяться в частині незамерзлої водойми. Побачити їх щастить не кожному. Коли вода замерзає повністю, пернаті перелітають на водойми, які не скувала крига. Декілька діб лебідь може не їсти, оскільки має величезні запаси енергії.
Підгодовувати лебедів можна лише за несприятливих умов в період сильних морозів більше 10 градусів. Адже підгодовуючи водоплавних птахів, люди відучують їх шукати їжу самостійно. Краще не підгодовувати цих птахів хлібом, особливо чорним, оскільки він викликає птахів розлад травлення та може стати причиною їх загибелі. Для годування цих птахів краще використовувати природні продукти, цільне зерно, таке як пшениця, кукурудза, овес.
Кожної зими кількість лебедів на Говтві різниться. Цьогоріч найбільше тут бачили сімьох.